Багатьох жителів Прикарпаття стурбувала звістка про мобілізацію чи то повну, чи то часткову. Ще більшої паніки додали масові повістки до воєнкоматів і проходження медоглядів. Як відомо, згідно українського законодавства, мобілізація оголошується лише указом президента України за погодженням із Верховною Радою. Тож із запитанням, чи буде таки мобілізація на Прикарпатті, наші кореспонденти вирушили в обласну державну адміністрацію.
Мова не йде про загальну мобілізацію, про яку почали багато говорити. Загальна мобілізація вводиться в дію указом Президента України, затверджується Верховною Радою. Наразі такого документу нема прийнято. Тому перший меседж – загальна мобілізація в області не проводиться. Та робота, яку почала обласна державна адміністрація спільно з районними державними адміністраціями і районними радами, полягає в тому, що ми почали підготовку інфраструктури області для можливої загальної мобілізації, якщо буде явна агресія нашого північного сусіда. Мова йде про те, що зараз в області <clears throat> проводиться так звана повна інвентаризація всіх умов і об'єктів, які необхідні будуть залучені для, якщо на те буде потреба, якщо буде об'явлена в області загальна мобілізація. Мова йде і про інвентаризацію земельних ділянок, будівель, які потрібно задіяти. Мова йде про те, що ми повинні зараз чітко розуміти, скільки транспорту можливого у нас є, який ми можемо при потребі задіяти для того, щоб перевозити особовий склад і матеріально-технічні засоби. Це все в нас повинно бути. Тобто ми повинні мати повну 100% готовність на предмет того, якщо а. В Україні почнеться відкрита агресія північного сусіда, б. Якщо буде оголошено, підписано указ про загальну мобілізацію, нам треба буде його виконати. Виконати такий указ на голому місці неможливо. Тому оці всі заходи, які, можливо, десь трошки були сприйняті в інший спосіб, вони саме забезпечать умови підготовки до можливої загальної мобілізації.